Сьогодні на уроці ви отримаєте багато цікавих знань про Сонце, зорі, сузір'я та галактики. Космос – це завжди казково. Давайте навчатися разом. На небі мільярди зір. Яка з них важлива для природи Землі? Чим саме? Існують різні способи орієнтування на місцевості, які відомі тобі. У Всесвіті налічують мільярди зір. Зоря – це велетенська вогняна куля, що складається з розжарених газів. Хімічні реакції, що відбуваються за її участю, супроводжуються виділенням величезної кількості світла й тепла. Зорі мало чим відрізняються від Сонця, але здаються нам маленькими блискучими цяточками, тому що перебувають від Землі на значно більших відстанях, ніж Сонце. Обчислена науковцями температура поверхні зір дуже висока – від трьох тисяч градусів Цельсія до ста тисяч градусів Цельсія. Отже, виникла проблема. Як досліджувати зорі, якщо їхня температура така висока? Жодний космічний апарат не може наблизитися до зорі, а тим паче опинитися на її поверхні. Вихід було знайдено. Науковці досліджують зорі, вивчаючи світло, яке вони випромінюють. Удень ми не бачимо зорі, бо їх затьмарює сонячне світло. Насправді зорі випромінюють світло постійно, тож космонавти у космосі бачать їх завжди. Час існування окремих зір сягає мільйонів років. У хімічних реакціях гази у складі зорі витрачаються і закінчуються, тож зорі не вічні. На думку вчених, Сонце існує близько чотирьох з половиною мільярдів років і згасне через п'ять-десять мільярдів років.
Як відомо, найбільшу швидкість має світло. За одну секунду воно долає відстань триста тисяч кілометрів. Саме з такою швидкістю рухається до Землі світло, яке випромінюють зорі. Незважаючи на таку швидкість, світло від Сонця досягає Землі за вісім хвилин, а від інших зір за кілька мільйонів і навіть мільярдів років. Тож нескладно уявити, наскільки величезні відстані від Землі до зір. Спостерігаючи за зорями із Землі, здається, що вони мерехтять. Це тому, що, досягнувши атмосфери Землі, світло продовжує рухатись крізь повітря. Воно починає коливатись, а здається, що зорі мерехтять. Космічні апарати не виявили мерехтіння зір. Виконай завдання один. Поясни, завдяки чому зорі є самосвітними небесними тілами. Сонце виглядає набагато більшим та яскравішим за інші зорі. Виконай завдання два. Наведи докази, що Сонце й зорі розташовані дуже далеко від Землі. Окремі ділянки зоряного неба з розміщеними на них небесними тілами мають назву сузір'я. Завдяки зорям з найбільшим блиском люди здавна й дотепер пов'язують сузір'я з різними фігурами. Таке уподіблення допомагає легко відшукувати сузір'я на нічному небі. На малюнку показано найяскравіші зорі в сузір'ях Великої Ведмедиці та Оріону. І пояснено, як в уявленні людей візерунок зір створює зображення ведмедя й міфічного мисливця Оріона. Сузір'я Великої Ведмедиці відшукати легко. Сім найяскравіших зір утворюють фігуру, схожу на ківш з довгою ручкою. У цій фігурі стародавні греки розгледіли ведмедицю, а наші пращури – віз. Сузір'я Оріону відшуковують за трьома яскравими зорями поясу мисливця. Поруч із сузір'ям Великої Ведмедиці розташоване сузір'я Малої Ведмедиці. Його найяскравіша полярна зоря, яка завжди вказує на північ. Знаючи це, можна легко визначити сторони горизонту і швидко зорієнтуватися на місцевості.
Сучасні астрономи ділять небо на вісімдесят вісім сузір'їв, в які входять усі видимі зорі. Познайомитись з ними можна за картами зоряного неба, атласами, у віртуальних обсерваторіях і планетаріях. Виконай завдання три. Дослідник рельєфу місцевості загубив компас. Як йому визначити сторони горизонту, щоб повернутися додому? Запропонуй два способи. Вигляд зоряного неба змінюється неперервно. Для спостерігача вигляд зоряного неба залежить від пори року. Тому в різні пори року з одного місця на одній й тій самій ділянці неба спостерігач бачить різні сузір'я. Найвідомішими є дванадцять зодіакальних сузір'їв: Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій, Риби. У перекладі з грецької мови слово «зодіак» означає «пояс звірів». З давніх часів вважається, що кожний земний місяць певним чином пов'язаний з одним із зодіакальних сузір'й. Зорі у Всесвіті утворюють великі скупчення, що мають назву галактики. Кожна галактика – гігантська зоряна система, що складається з мільярдів зір та інших небесних тіл. Людство дізналося про галактики і досліджує їх завдяки потужним телескопам. Сонячна система є частиною галактики, що має назву Молочний шлях, або ще її називають Чумацький шлях. У сімнадцятому столітті Галілео Галілей з допомогою телескопа виявив, що наша галактика складається з величезної кількості зір, розташованих близько одна до одної. Сучасні науковці вважають, що наша галактика містить двісті п'ятдесят — триста мільярдів зір. Наша галактика має форму спіралі, а сонячна система набагато менших розмірів за галактику та перебуває на її периферії, околицях. Як ви бачите на малюнку, центр галактики ось, а наша сонячна система перебуває приблизно ось в цьому місці. Для чумаків, торгівців, які на волах упродовж століть їздили в Крим по сіль, молочний шлях слугував дороговказом. Тому цю найяскравішу смугу зір на нічному небі називають Чумацький шлях.
До початку минулого століття вчені вважали, що Всесвіт складається лише з однієї галактики – Молочний або Чумацький шлях. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році американський астроном Едвін Габбл проводив спостереження за допомогою найбільшого в той час телескопа і зробив відкриття, що спостережувані ним об'єкти у туманності Андромеди знаходяться на величезних відстанях, а отже належать вже не до нашої галактики. Астрономічний телескоп, який відправили в космос у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, названо на честь Габбла. Телескоп вперше показав людству віддалені галактики, недосяжні за допомогою інших інструментів спостереження. Космічний телескоп Габбл постійно надає вченим інформацію про зорі, галактики та планети. Усі інструменти і комп'ютери на борту телескопа для роботи потребують електрики. Нею телескоп забезпечують сонячні панелі. На телескопі розташовані антени, які передають на Землю дані, зібрані з допомогою різних інструментів. Наразі пошукайте інформацію в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, дізнайся, як нашу галактику називали в давнину різні народи. Обміняйтеся дібраними відомостями з однокласниками та однокласницями. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф вісімнадцятий, це сторінки сто тридцять — сто тридцять сім підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сто тридцять сім. Виконай усі завдання нашого уроку. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!